Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про орфанні або рідкісні захворювання. У нас в студії кандидат медичних наук, доцентка кафедри дитячих хворіб, лікар-генетик вищої категорії Надія Фоменко. Надія Миколаївна, ви сорок років тому створили генетичний центр при обласній дитячій клінічній лікарні, і сьогодні величезна заслуга ваша в тому, що ця наука розвивається на теренах Прикарпаття і молоде покоління продовжує вашу справу. Отже, що таке орфанні захворювання?
Орфанні захворювання, згідно визначення країн Євросоюзу і наша країна, Україна так само притримується такої ж самої точки зору, це такі захворювання, які зустрічаються рідко в популяціях, а саме не частіше, ніж один випадок на дві тисячі населення. Це захворювання переважно дійсно є генетично детермінованими станами, захворювання, які неухильно прогресують і в багатьох випадках, на жаль, приводять до інвалідизації, передчасної смерті пацієнтів. І тому світова спільнота дуже активно займається пошуком різних заходів, програм для покращення стану, прогнозу життя даної групи пацієнтів.
Скажіть мені, будь ласка, детальніше, які критерії підходу до цих хворіб, хто найчастіше хворіє і взагалі які види цих хворіб?
Ну, треба віддати належне нашій державі і керівництву, тому що вже у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні указом президента була визначена от ця група захворювань орфанних, які дійсно зустрічаються один на дві тисячі і рідше, але е, е, таких нозологічних форм, таких хворіб дуже багато, і сумарних виходить багато. І тому це є дійсно справжні проблеми суспільства. Та, е, тому в дві тисячі чотирнадцятому році цей указ, по-перше, узаконив цю групу захворювань, права пацієнтів і е, фактично був прийнятий перелік захворювань, який включає на сьогодні близько двохсот нозологічних форм. Це дуже багато.
Які найосновніші з них?
Так, переважно це є спадкове порушення обміну речовин, куди входить дуже багато, величезна група, спадкові захворювання ендокринної системи, ну і багато-багато ще інших. Справа в тому, що Тут же в дві тисячі п'ятнадцятому році була прийнята, ну, така історична, скажімо, постанова Кабінету міністрів, коли, крім того, що були визначені дані пацієнти, дана група пацієнтів, значить, та постанова Кабінету міністрів, це була сто, номер сто шістдесят, вона гарантує цим пацієнтам пожиттєве забезпечення даної групи пацієнтів, як правило, дуже дороговартісними препаратами, які є життєво необхідними, які зберігають життя, ну і деколи рятують від інвалідності, від смерті цих пацієнтів. Для цього існують у нас державні програми, і це, ну, порятунок для таких пацієнтів, тому що купити, придбати самостійно – це просто не, нереально для пацієнтів.
А скажіть, будь ласка, які критерії підходу до інвалідності? Це вроджене генетичне захворювання чи набуте?
Ну, все ж таки вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів орфанних захворювань, значить, це є захворювання генетично зумовлене. Тобто є якісь мутації генів, які приводять до неправильної роботи ферментних, білкових систем. Це, в свою чергу, приводить до порушення того чи іншого виду метаболізму чи обміну речовин. І це переважно все ж таки спадково зумовлені стани. Однак серед орфанних патологій на сьогодні є онкогематологічні синдроми, значить, скажімо, ідіопатичний ревматичний артрит, які є набутими захворюваннями. Але я повторюю, що левова все ж таки частина, частка захворювань мають спадкову детермінанту. Це є захворювання генетично зумовлені.
Скажіть, будь ласка, чи багато в області у нас на Прикарпатті таких людей, які мають статус орфанного захворювання?
Да, звичайно, я напевно повторюся в тому, що вони рідкісні, але їх дуже багато різних різновидів. І тому в сумі це є серйозна проблема для області, для України, для області, для будь-якої країни. І, власне, тому в Україні почали створювати мережу орфанних так званих центрів або референтних центрів з питань орфанної патології. І нам вдалося в нашій області в жовтні дві тисячі двадцять третього року якраз створити такий центр, причому він у нас працює за двадцятьма, двадцятьма двома напрямами, за двадцятьма двома нозологічними формами. Це дуже багато, тому що зараз іде розширення, створюються нові центри в різних куточках України. Окремі центри мають право надавати ту консультативну допомогу на два-три захворювання, ми маємо на двадцять два захворювання. Тобто це великий успіх, і там працює у нас дуже серйозна мультидисциплінарна так звана команда, де, яка складається з дуже високопрофесійних лікарів за кожним профілем, і очолює цей центр на сьогодні кандидат медичних наук, доцент Бобрякович Ольга Сергіївна. І я б хотіла ще сказати Одну ремарочку відносно того, що за півроку до створення того загального центру нам вдалося створити центр для лікування хворих теж з тяжкою орфанною недугою, як муковісцидоз. Цей центр ми створили завдяки міжнародному проєкту, який тривав у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року до дві тисячі двадцять третього, чотири роки. Значить, це дало нам можливість створити умови належні побутові. У нас чудові палати для пацієнтів, у нас оснащення таке дуже сучасне, відповідає критеріям і стандартам європейським. І крім того, всі, хто залучені до роботи з такими пацієнтами, в межах цього проєкту, значить, пройшли спеціалізації, навчання на конференціях, майстер-класах, які були і за кордоном, і на наших теренах. І це дало можливість нам на сьогодні надавати дуже кваліфіковану допомогу дітям з муковісцидозом. Очолює цей відділ і той центр кандидат медичних наук Мак'ян Моніка Валеріївна.
Надія Миколаївна, і ще одне таке запитання. Орфанні захворювання – це, як правило, вроджені, генетичні. Більше сорока років тому був створений генетичний центр завдяки вам. І от давайте прослідкуємо ступінь розвитку цього центру.
Ну, дякую за запитання. Це, може, не моя заслуга. Це була, ну, як то сказати, я була першим і тоді єдиним працівником цього медико-генетичного центру. Звичайно, за ті роки, за сорок років багато чого зроблено, і ви бачите, не тільки генетичний центр на сьогодні існує, а ще відокремилася ніби складова така частина, як орфанний центр. Центр, який займається суто орфанною такою рідкісною патологією. Да, звичайно, що є дуже великі позитиви, тому що наші пацієнти з орфанною патологією вже точно знають, куди, до кого вони будуть звертатися, і е, вони получають таку кваліфіковану сучасну допомогу, як консультативну, так і лікувальну. Більше того, до нас звертаються пацієнти навіть з інших областей. У нас є з Полтавської, з Рівненської області, значить, які звертаються саме в наш центр.
Лікування. Чи лікуються ці захворювання? І я вже почула, що вони дуже дороговартісні, ці ліки, ці препарати. Наскільки ви забезпечені ними?
Це дуже серйозна проблема на сьогодні – забезпечення пацієнтів з орфанною патологією тими препаратами, які їм життєво необхідні. Вони дороговартісні. Тут є різні варіанти підходів до лікування. Ну, наприклад, на сьогодні Десь років тому почалася в Україні так звана фермент-замісна терапія. Що це таке? Значить, коли є генетична мутація гену певного, який відповідає за синтез, за правильне утворення певного ферменту білку, значить, там мутація, там збій, значить, білок не повноцінний або взагалі не утворюється. Який вихід? Вводити ззовні ферменти, значить, які отримуються рекомбінантним шляхом. Значить, це є дороговартісні технології, але ми на сьогодні маємо мукополісахаридози, хворобу Гоше, хворобу Фабрі і деякі інші захворювання, які ми лікуємо, власне, тим. Ми вводимо фермент, якого нема в організмі, і у дитини, значить, не прогресується захворювання, і навіть є зворотні позитивні зміни. Це один варіант. Другий варіант, наприклад, всі знають абсолютно, може, і дивляться нас, пацієнта з фенілкетонурією, коли в організмі не засвоюється тільки одна амінокислота – фенілаланін. Якщо ми з білкової продукції, значить, зробимо такий білковий гідролізат, який вмістить всі амінокислоти, да, всі там дев'ятнадцять, їх всього двадцять, а одну забираємо, значить, тоді загроза того, що ця кислота не буде е, е, накопичуватися, ні докислені спотворені продукти не будуть накопичуватися, є всі шанси. І тоді дитина не буде отруюватися, власне, своїми продуктами обміну. Тобто ми таким дітям призначаємо білкові гідролізати без фенілаланіна, низькобілкову дієту. Ну і якщо дозволите ще, от буквально муковісцидоз, про який я вже казала, да, буквально два роки тому ми почали таку світову практику, як лікування модуляторами або таргетна терапія. Тобто, знов-таки, мутація гена, значить, ген не працює, не, завдяки цьому не працює, не синтезується повноцінний білок, трансмембранний регуляторний білок муковісцидозу, тоді неправильно відкривається хлорний канал, тоді накопичується густе харкотіння в легенях, в підшлунковій залозі, печінки, статевих залозах, і це спричиняє дуже серйозні хронічні захворювання, і раніше такі діти, ну, помирали в дуже, так сказати, младенческому віці, в дуже ранньому віці. На сьогодні ми лікуємо за сучасними протоколами європейськими, і ми маємо вже більшість дітей забезпеченими, правда, це в межах таких спонсорських коштів, значить, фірма Vertex нам дає можливість лікувати дітей сучасно, і ми маємо дуже позитивний результат в лікуванні таких дітей буквально за два роки. Просто дуже позитивні у нас є результати.
Пані Надія, і ще один момент. Як правило, всі хвороби характеризуються раннім виявленням. Наскільки раннім може бути виявлення таких рідкісних захворювань? Чи ще в утробі, можливо, матері?
Ну, тут ми Більше я б зробила акцент все ж таки на так званий скринінг новонароджених. І хочу на цьому дещо зупинитися, тому що скринінг – це просіювання, в буквальному, так сказати, сенсі в перекладі. Тобто ми обстежуємо абсолютно всіх новонароджених у всіх пологових стаціонарах. На третій-п'ятий день ми забираємо з п'яточки кров, відправляємо в центр референтний по скринінгу. Це для нас Львів, ще є Київ, є Харків і Кривий Ріг. Я хочу сказати, що навіть в умовах війни нам вдалося з жовтня дві тисячі двадцять другого року почати скри-, розширити скринінг, не звузити, а поширити, розширити скринінг з чотирьох захворювань до двадцяти одного. І це є дуже великий успіх, і на сьогодні ми виявляємо дуже, ну, велику частину дітей з тими спадковими дефектами, і це дуже важливо, тому що при скринінгу ми виявляємо дитину, коли вона ще не має прояву хвороби. І ми починаємо, коли нема ні зворотних змін, коли нема, ну, ні порушеного розвитку, ні, ні накопитились ті продукти, до яких критичних цифр, і ми починаємо, значить, згідно сучасних протоколів лікувати дитину, і ми можемо мати абсолютно повноцінну людину. А не тільки ми зберігаємо життя, ми можемо зберегти і інтелект, і, ну, людина може інтегрувати в суспільство, тобто бути повноцінним її членом.
Спасибі, це оптимістично і приємно це чути. Дякую, Надія Миколаївно. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я і бажаємо доброго здоров'я вашим діткам і наступним поколінням ваших родин.